Вітаю у нашому глибокому зануренні. Сьогодні ми розбираємо ну таку досить провокаційну ідею з наданих матеріалів. Чи може легкий доступ до миттєвої винагороди, знаєте, насправді підривати нашу мотивацію? Навіть шлях до успіху?
Так, матеріали справді фокусуються на цьому. Особливо на концепції, що лежить в основі руху, який згадується як NoFap. І там протиставляється задоволення від реальних досягнень, е, ну, скажімо, підвищення на роботі, тому що текст називає П М О, тобто перегляд порно, мастурбація, оргазм.
Угу. І ключовий аргумент там, наскільки я зрозумів, що П М О, на відміну від справжніх досягнень, не вимагає якихось значних зусиль, так?
Саме так, майже ніяких. І в цьому, власне, вся суть.
Тож наша місія сьогодні – спробувати розпакувати цю логіку. Як саме, ну, за твердженням джерела, відмова від такого миттєвого задоволення може вплинути на енергію, на прагнення? Ставиться цікаве питання, до речі. Якби найпотужніші природні винагороди були доступні нам, ну, просто миттєво, за один клік, чи залишилася б у нас взагалі воля долати труднощі заради них?
Угу. Ось тут, власне, і починається найцікавіше. Основна гіпотеза в тексті така. Саме оця легкість отримання надзвичайно сильної винагороди, як от оргазм через П М О, вона здатна знижувати загальний рівень нашої внутрішньої тяги до дій, нашу мотивацію.
Тобто логіка проста виходить.
Ну так. Навіщо докладати зусиль вчитися годинами, регулярно тренуватися, будувати якісь стосунки, якщо схоже за інтенсивністю задоволення можна отримати, ну, майже миттєво, без зусиль.
Зрозуміло.
І саме цим, на думку авторів, пояснюється, чому люди, які часто вдаються до П М О, можуть відчувати, ну, менше драйву, менше мотивації щось робити.
І саме як відповідь на цю, скажімо так, сучасну спокусу матеріали представляє рух NoFap. Це ж спільнота людей, що практикують утримання.
Так, це спільнота. І згідно з текстом, ті, хто утримується від П М О понад тридцять днів, ну, часто повідомляють про помітні зміни.
Які саме?
Зростання мотивації, приплив енергії, кажуть, більша впевненість у спілкуванні з людьми.
Цікаво.
Центральна ідея, що викладається, така. Коли організму відмовляють у цьому легкому дофаміні, він ніби перелаштовується.
Адаптується.
Можна і так сказати, адаптується, вивільняє ресурси та бажання досягати винагороди вже через реальні дії, через зусилля.
Але ж це, мабуть, стосується не лише П М О. Джерело розширює цю думку.
Важливо, що так, ця концепція у джерелі не обмежується лише П М О. Автори проводять паралелі з іншими формами миттєвого задоволення, які за цією ж логікою можуть мати схожий ефект, те, що вони називають згубним впливом.
Наприклад.
Наводяться приклади: надмірне споживання солодкої їжі, знаєте, таке постійне, захоплення відеоіграми, навіть зловживання алкоголем чи наркотиками.
Ага.
Все це характеризується як легкодоступні, короткочасні сплески задоволення, Такі, що не вимагають якихось значних попередніх інвестицій, зусиль.
То що з цього всього випливає? Який головний висновок нам пропонується? Здається, ключова думка не стільки в самій відмові від чогось конкретного, як П М О, скільки в процесі, ну, свідомого перепрограмування себе, власної системи винагород.
Саме так. Прихильники підходу, описаного в тексті, вони ніби змушують себе повернутися до старої перевіреної схеми. Спочатку зусилля, потім винагорода.
Тобто працювати заради успіху, тренуватися заради здоров'я, вчитися заради знань.
Абсолютно. Цей підхід протиставляється тому, що текст досить яскраво описує як ментальність, ну, цитую майже, лінивого і невмотивованого собаки, якому дають занадто багато ласощів без причини.
М-м, сильне порівняння.
Так. Тобто, коли винагорода втрачає зв'язок із докладеними зусиллями, вона просто перестає мотивувати до цих зусиль. Йдеться про таку, знаєте, фундаментальну зміну фокусу від пасивного очікування чи легкого отримання задоволення до активного його здобуття через працю.
Тобто, якщо я правильно зчитав аргументацію, практика такого утримання – це, по суті, спроба відновити цінність досягнень, тих, що зароблені власною працею.
Власне, так.
Зробити так, щоб задоволення знову стало наслідком зусиль, а не їхньою, ну, дешевою заміною.
Саме так. Це спроба змістити акцент із пошуку миттєвої, можливо, навіть незаслуженої насолоди на отримання глибокого, справжнього задоволення від реальних звершень, тих, які потребували часу, енергії, наполегливості. Це перехід від пасивного споживача винагород до активного їх творця, скажімо так.
І наостанок матеріал залишає нас із таким досить прямим питанням для роздумів. Звучить майже дослівно так. А чи не займаємося ми постійною самовинагородою за те, що абсолютно нічого не робимо?
Угу. Це справді цікава думка для самоаналізу. Звідки ми черпаємо свої щоденні винагороди? І чи пов'язані вони хоч якось з нашими реальними зусиллями та досягненнями?
Дуже влучне питання для роздумів, погодьтеся.